Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek. І давно вже в нас не було відео з рубрики «Улюблені книги улюблених видавництв», які я люб'язно позичила у Олі з каналу Папірблог. Тому сьогодні я розповім про одне з таких видавництв, книги яких люблю, збираю, і це видавництво «Віват». Ще кілька років тому я постійно жалілася своїй подрузі, що мені не подобається це видавництво, і це було точно не одне з моїх улюблених, тому що мені був дивний у них асортимент книг на той час, і я для себе там, коли щось обирала, то мені не дуже сподобалось. Але за останні роки видавництво «Віват» просто зробило колосальний крок вперед. Вони зараз дуже активно розвиваються, вони видають дуже багато книг, цікавих, різнопланових, різножанрових, і українських, і перекладних. За ними цікаво спостерігати, і у мене їхніх книжок назбиралося дуже вже багато, і я не збираюсь зупинятись, тому що мені дійсно подобається те, що вони видають. І у цьому відео я розкажу про 5 видів книг, які найбільше у них люблю і за що загалом люблю це видавництво. І у мене для вас є особливий сюрприз, окрім промокоду «Світло», яким ви вже, сподіваюся, користуєтесь і купуєте книги зі знижкою на сайті в книгарнях «Віват». Сьогодні ми також з вами розіграємо дві новинки від цього видавництва. І, будь ласка, дивіться це відео до кінця, адже там я розповім детальніше про умови розіграшу. Ну а тепер поїхали до книг видавництва «Віват». І перший вид книг, яких я у них дуже люблю і за який дуже ціную, це те, що вони перекладають і видають бестселери українською мовою. Звісно, тут я не можу вам не показати «Гіпотезу кохання», тут я не можу вам показати «Завтра-завтра», нашумівшу Колін Гувер, хоча, до речі, оцю якраз я ще не читала. Мені подобається, що «Віват» взялися активно видавати дійсно бестселери. Це і ромкоми, і різні драми, і детективи, і трилери, які видаються за кордоном. А головне, мені подобається, що порівняно з іншими видавництвами українськими, ці бестселери досить комфортної ціни для пересічного українця, тобто «Гіпотеза кохання» і «Завтра-завтра», особливо коли купувати їх за передпродажем або з промокодом, то ціна досить екологічна. І у видавництва «Віват» завжди дуже багато передзамовлення, дуже швидко вони видають, зазвичай раніше, ніж вони заявляють, навіть з'являються книги, тому за бестселерами я часто до них заходжу. І другий вид книг – це, звісно, фентезі-цикли. Я вам покажу тут буквально кілька, але, звісно, «Віват» видавали і серію від Голлі Блек про народ повітря. Вони зараз видають Сару Маас, <laughs> Сарочку хочеться вже і так назвати. Це і ось цю серію про двір шипів і троянд, і там, де про ось цю асасинку. У мене є дві перші частинки, чекаємо наступні. Це і книги Лі Бардуго, І ось цей Всесвіт Гріша, і там зараз продовження дев'ятого дому ніби планується у Вівата. І, звісно, у зв'язку з цим не можу вам не показати прекрасне видання від Віват «Пристрасті Олімпу». Я дуже чекаю наступні томи уже від видавництва, тому що там уже за кордоном, здається, 4 вийшло, але я дуже ціную, дуже шаную те, що Вівати знову ж таки взялися за бестселер, за фентезі, за ретелінг такого міфу, і дуже красиво це зробили, дуже якісно це зробили, тому чекаємо наступні частини. Але окрім такої розважальної, скажімо так, літератури і більш такої легкої, Віват також видають і таку серйозну літературу, теж відомих класиків. Ну, наприклад, у них виходив «Чорний принц» Айріс Мердок. Мені здається, що це єдине видання українською мовою цієї письменниці, яке я бачила. Поправте в коментарях, якщо бачили ще. Мені дуже подобається, по-перше, це видання, а по-друге, я дуже вже заінтригована знайомством з цією письменницею, бачила багато різних відгуків на неї і хочеться самі познайомитися. Майкл Каннінгем, який теж досить популярний, відомий письменник, і якось так тихенько вийшла ця його книга «Години» у видавництва «Віват», але я впевнена, що вона однозначно заслуговує більшої уваги і теж хочу з нею познайомитися. Знаю, що тут вона якось зав'язана на історії про місіс Деловей Вірджинії Вулф і, власне, отримала Пулітцерівську премію ця книга автора. Ну і, власне, багатенько у них виходило і Майкл Онтадже «Світло війни», і пулітцерівські лауреати, і букерівські, здається, були. Помітила, що вони якось не дуже популярні у Віват, видавалися уже давненько. Було б класно, щоб Віват їх або в якійсь серії зібрали, або перевидали і анонсували якось гучніше, тому що дійсно це круті книги, які заслуговують нашої уваги і які хотілося би мати. Четвертий вид книг, який мені подобається у Віват, це їхній нонфік. Мені подобається, що він різноплановий, різножанровий. Наприклад, я маю у себе Адама Кея «Буде боляче» і дуже хочу вже почитати цю історію. Але тут вам показую серію, яка от зараз виходить, це нонфікшн на тему психології. Мені дуже подобається оформлення цієї серії. Тут у мене є «Що з тобою сталося» від Опри Вінфрі і Брюса де Перрі, і є тут про синдром самозванця, з якою теж хочу познайомитися і почитати детальніше. І загалом мені ця серія дуже імпонує. Коли прочитаю ці дві, можливо, буду ще дозбирувати, якщо сподобається. Ну і, певне, п'ятий вид книг назву уже анонсовану серію української класики від Віват. Певно, що ви також бачили цей анонс і теж вже закохалися у ці обкладинки. Обіцяють нам щось мега-супер вау і якісь приємні бонуси до цих книг, і вже в липні передзамовлення На першу книгу, здається, там буде Винниченко чи Підмогильний, не пам'ятаю точно хто, але це ті тексти, які ще не видавалися в нових сучасних оформленнях. Це, слава Богу, не Багряний. Не маю нічого проти Івана Багряного, звісно, дуже люблю його тексти, але їх уже якось занадто багато на нашому ринку і місто Підмогильного. А тут же нам, здається, невеличка драма Валеріана Підмогильного має вийти першою, можу помилятись. І я дуже втішена, що в нас буде такий величезний просто асортимент і прекрасні просто оформлення від українських видавництв, українських ілюстраторів, українських дизайнерів та ще й наших українських класиків, яких ми зараз перевідкриваємо майже заново. Як бонусом покажу одну з своїх улюблених книг від видавництва «Віват». Це клуб любителів книжок та пирогів з картопляного лушпиння. Дуже багато разів вже вам, здається, розповідала про цю книгу, але не втомлююся це робити, тому що це дуже затишна, дуже мила історія, але історія, яка розповідає дуже важку тему, а саме історію жителів острова Герсі, які були під нацистською, під німецькою окупацією в часи Другої світової війни, і те, як це вплинуло на їхнє життя, як вони пережили, з якими втратами, з яким болем, але як вони могли собі дати раду і продовжували жити, і навіть у найтемніші часи зберігали собі людяність, людськість і читали книги. Ну, а зараз обіцяний розіграш для всіх, хто додивився це відео до кінця. У мене в руках прекрасні дві новинки, теж бестселери, лідери продажів закордонного ринку читацького. Це «Велике літо» Дженніфер Вайнер та «Час для кохання» Голлі Вільямса. Я сама планую читати ці книги от-от, одну з подругою, одну на читацький клуб «Віват». І ці два примірнички я готова подарувати одному з вас чи одній із вас, хто у коментарях напише книгу «Віват», яку найбільше любить, чи яку найбільше хоче прочитати. І підпишеться, окрім того, що на цей канал Svitlo Bibliotek, ще і на канал видавництва «Віват». Тобто три прості умови: написати книгу, яка ваша улюблена у «Віват», або яку б ви дуже хотіли мати і прочитати, підписатися на цей канал і підписатися на канал видавництва «Віват». Я його зазначу в описі до цього відео і продублюю там умови. І уже за тиждень після виходу цього відео я розіграю ці два примірнички, і їх отримує один переможець чи одна переможниця. До речі, ось цю книгу ви могли бачити під ось такою обкладинкою, а ось цю на західному ринку під от такою. Я, наприклад, дуже хочу прочитати ці історії, тому що від цієї чекаю прямо літнього, літнього такого вайбу, а від цієї якоїсь щемкої романтичної історії, тому приєднуйтесь до розіграшу. А я ж вам дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!